Доброго дня, дорогі друзі! Ви знаєте, в Кам'янці-Подільському є дуже велика маса різної інформації, про яку не знають люди. І саме ми в нашій передачі хочемо розповісти, що ж саме є такого цікавого в Кам'янці-Подільському. Історичне життя, політичне життя і життя в житті. Дорогенькі, ми починаємо. Ми все-таки вирішили зробити опитування на рахунок того, що, на думку наших кам'янецьких друзів, вони вважають є найвідомішим у нашому місті. Як бачите, всі люди ходять стороною, <laughs> це нормальна тема. Але ж ми все одно доб'ємося свого. Бачите, йде молоденька парочка, запитаємо їх, що ж вони думають. На твою думку, що у Кам'янці-Подільському є найвідомішим?
Напевно, фортеця.
І все?
І все. Ну просто з нею зв'язано дуже багато історичних подій, і вона є прикрасою нашого міста. Будь ласка.
Дякую, дуже приємно. Доброго дня, можна буквально на одне запитання у вас? Може, думають, що ми баптісти?
А я то ні.
<laughs> Ні, куди там? Хіба я похожий на баптіста? Може, є то. А можна на, на одне запитання, будь ласка?
Навіть на два.
О, взагалі шикарно. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що в Кам'янці-Подільському є найвидатнішим? Таким, що з чим славиться місто?
Чим славиться місто? М, Базар, базар, базар.
Базар?
Да.
Там дешево?
Ні, не дешево, а там місце, де люди можуть поповнити свої запаси енергетичні.
А, а ще є, що, як ви думаєте, ще щось таке відоме?
Ну, що ще є таке відоме? Ну, що відоме? Що може бути в Кам'янці?
Напевно, фортеця.
Ну, фортеця. Фортеця — це не Кам'янецька, фортеця — це турецька.
Що там то? Що там? А, не будемо углублятися вже в краще. Дякую вам. Дуже сильно вдячний.
Ну, будь ласка.
Гарного вам дня. Взагалі тяжко зловити людей в Кам'янці-Подільському. Таке враження, як то це місто, місто взагалі не цікавиться нічим. І коли вони бачать операторів, їм здається, що за ними стежить ес бе у. Доброго дня, можна, будь ласка, на одне запитаннячко?
Можна.
Скажіть, будь ласка, що в Кам'янці-Подільському є найвідомішим, таким, що чим славиться місто?
Я взагалі удивляюсь туристам, куди вони їдуть.
Да?
Грязь, мусор, конечно.
Нічого цікавого немає.
Не, ну для местных жителей, конечно, нема нічого цікавого, а ну для приїжджих, наверное, є.
Ага.
Якась местна цитадель, туди-сюди.
<laughs> Місто цитадель, оце про Білий дом, да?
Може бути. Ні, це крепость цитадель.
<laughs> А, я понял, хорошо, дякую вам, дякую. Доброго дня, можна, будь ласка, на одне запитаннячко?
Я думаю, що цей мужик просто ясновидець, і він знає про те, що ми ще зустрінемося в майбутньому. Він каже, потом, потом я ще тебе ще побачу. Дивіться на цього хлопчика. Дивіться. Пацан реально думає, що обійду. Можна буквально на одне запитання?
Да.
<laughs> Привіт.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що в Кам'янці-Подільському є найвидатнішим? Чи, чим славиться місто?
Найвидатнішим що є? Ну, чим славиться? Звісно ж, фортецю славиться місто і старим містом. От. Не, то, тобто будівлями, які тут знаходяться. Я так думаю.
Слухай, тут просто...
А, ну, от, по-друге, що гарними дівчатами, звісно.
А, <laughs> все, закидуйтеся, да?
<laughs> Да, <laughs> звісно.
<laughs> А ти, слухай, кажуть, що базар, базар ще чимось славиться?
Базар?
<laughs> Я не знаю, тебе питаю, як ти думаєш?
Чим? Я, я не знаю. Тоже не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Я понял, не ходи туди краще.
<laughs> Хорошо.
Я понял, хорошо, класно дня. І все-таки ми доб'ємо сьогодні цього кабана. Кабана. От цікаво, коли настільки буде людям цікаво, що вони самі підійдуть і запитають, що тут робиться. А може це дев'яносто п'ятий квартал. Та-та-да-дан. Та-та-ра-да-дан. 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 Ми помітили, що скільки ми ж тут стоїмо, цей мужик навіть з місця не двинув. Да-да, він. Мені здається, що він хоче стати нашим продюсером. Ну що, підійдемо до нього поближче, познайомимося. Добрий день. Можна вас на одне запитання? На одне запитання. Куди ви зараз чекаєте?
А ты умеешь отшивать?
Дівчата так дивляться збоку, думають. Це з Поділля Т В чи що? А не з Поділля Т В, це ще гірше. Також говорять, що в Кам'янці-Подільському є корейський Ісус. Корейський Ісус? Що? До речі, на рахунок цього запитаємо людей, що вони про це думають. Можна буквально на одне запитаннячко? А, на твою думку, це правда, що в Кам'янці-Подільському <laughs> є корейський Ісус?
Ну, ми, в нас Україна взагалі підтримує багато віросповідань, правильно? Ми всі до всіх відносимось е, лояльно і толерантно. Ну, я не знаю на самом, на самом деле. Я знаю, є вірменська церква, але то сама споруда, а так на самом деле я не знаю.
Mm. А за корейського Ісуса нічого не чув.
Не, не. Хоча такого вряд ли существує, правильно.
Эй, эй! Не лезьте к корейскому Иисусу! У него свои проблемы.
Дівчата, ви хочете, щоб вас сняли? О, ми не проти, щоб їх сняли. Дівчата, як ви думаєте, що в Кам'янці-Подільському є найвидатнішим і найцікавішим?
Звичайно, старе місто.
Да. Фортеця.
Фортеця?
Да.
Да.
А ви знаєте, хто вас знімає?
Нет.
Ні.
<laughs> Якщо я вам скажу, що ви появитесь на один, ви мені повірите?
Нет. Нет.
Знаємо.
Треба давати віру цим людям. Ми доб'ємося того, що ви появились на один. Дякую вам, дівчата. Що я вам хочу сказати, дорогенькі мої? Як воно не було б, які б не були факти, яка б не була історія, ми все одно повинні любити своє рідне місто. Кам'янець-Подільський. Єднаємося, друзі. З вами передача «Своє бачення». Я її ведучий Вадим Беник. Чекайте далі.